Ви являєтесь в житті загаданої людини, та чи розуміє він, що ви для нього насправді значите? Для кого? Для того, хто зараз вирішив змінити трохи своє життя, змінити в інше русло, тобто ви обрали від чогось піти і не знаєте, чи це вам принесе щастя. А яка ви у нас? Так, ви у нас та, що, можливо, були якісь вияснення отношений, скажімо так, так, була якась ссора, ще якісь моменти, і ви вирішили повністю змінити своє життя. Так, загадана людина теж має якісь думки, якісь ідеї нові, теж хоче чогось нового. Так, давайте подивимося, ким ви, яке місце ви зараз займаєте в його житті, тобто в його голові, наскільки ви важливі в його житті. В принципі, можна сказати, що так, ви важливі, людина хотіла би бачити вас коло себе. Так, і готова вкладатися в ваші відносини. Чи він це розуміє, що ви насправді така важлива? Так, в принципі, він усвідомлює, що ви викликаєте дуже багато почуттів у нього, проте присутні певні страхи. Можливо, є якісь перешкоди, і він боїться наслідків цього всього. Так, хоча я можу сказати так, що ваші відносини не нові, оскільки людина і готова вкладатися, і має дуже вже багато почуттів, ці почуття не свіжі, і страхи є, і є помірність. Тобто ці почуття вже устаканені. Вони не так, що ой, побачив і просто закохався. Так, вони вже пройшли певну перевірку, і людина усвідомлює, що ви в житті важите дуже багато. Так, але у вас можуть бути якісь проблеми, можливо, матеріальні, можливо, ще якісь. Давайте подивимося, що ж це за проблеми. Можливо, це якісь відношення, які закінчились колись давно, і зараз вони мають можливість відновитися.